Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 березня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починає програма «Зарубіжжя». Програма про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму. Якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. А якщо ще не підписались на мій YouTube канал, то підпишіться. Отже, безумовно, що сьогодні зранку всі засоби масової інформації, всі говорять, показують, демонструють наслідки оцієї нічної атаки на Україну з боку Російської Федерації безпілотниками та ракетами. І саме наголошують про удари по енергетичній інфраструктурі України. І про ці негативні наслідки, так, вони цитують всю цю інформацію, яка зараз є у нас в Україні, тому ми на цьому так докладніше зупинятися вже не будемо. Це можна все почитати, подивитися, послухати у нас в Україні. Давайте з вами разом подивимося, про що ще говорили і повідомляли іноземні ЗМІ про те, що стосується України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Російське вето поклало край групі ООН, яка стежить за ядерними санкціями Північної Кореї. Росія наклала це вето в четвер, це було засідання Ради безпеки ООН, це про припинення мандату експертів, так, які спостерігали, моніторили санкції, які були накладені на Північну Корею щодо її ядерної програми, зокрема у відповідь на її там різні випробування ядерні. Ну і тут Захід, зокрема, звинувачує Москву в тому, що вона намагається уникнути перевірки, оскільки вона порушує санкції, купуючи зброю Пхеньяна для війни в Україні. Ну, слід зазначити, що там фактично ці санкції були введені з 2009 року, не посилювалися в 16-му, там, 19-му роках, але бачимо зараз вже ну, Росія почала разом з Китаєм, ну, так чи інакше допомагати, якщо можна так висловити, з Північній Кореї. Ну і тут Associated Press відзначає, що з голосування в Раді безпеці ООН, яка складається з 15 країн, так, членів, там п'ятеро постійні члени, так от 13 проголосували за те, щоб продовжити, Китай утримався, а Росія проголосувала проти.
Американський журнал Newsweek. Ну, два таких матеріали, на які я звернув увагу, хочу вам про них доповісти, розказати. Польща підняла винищувачі для захисту свого повітряного простору у п'ятницю, коли Україну обстріляли шквал російських ракет і безпілотників. Ну, ще раз наголошую, про це сьогодні всі зранку повідомили. Ну і, зокрема, нагадує Newsweek, що 24 березня російська крилата ракета порушила повітряний простір Польщі. Але от інший матеріал, заголовок якого звучить так: «Нафтова промисловість Путіна в біді. Атаки українських безпілотників на російські нафтові центри та нафтопереробні заводи ставлять під загрозу нафтову галузь президента Володимира Путіна, наріжний камінь економіки його країни. Про це свідчать останні події, пише Newsweek. Ну і, зокрема, наводить дані статистичні Федеральної служби державної статистики Росії Росстат, який повідомив, що за тиждень, що закінчився 24 березня, виробництво автомобільного бензину в країні, тобто в Росії, впало приблизно на 7,4% до 754 тонн порівняно з тижнем раніше, коли виробництво становило 815 тисяч 300 тонн. Ну і також відзначає Newsweek, посилаючись на Reuters, який повідомив це в середу, що Росія звернулася за допомогою до Білорусі. Там збільшилося імпорт імпортного бензину з Білорусі у Росію. Ну, це добре, але це, ну, ще раз, напевне, підкреслює чи наголошує на тому, що коли з'явилася інформація, ніби американці зверталися до України стосовно якраз ударів по нафтопереробним заводам, що ніби треба це не робити, уникати це робити, бо може бути, до речі, вони відзначали, що може бути відповідна реакція Росії, відповідь. І ми бачимо, що, скоріш за все, ну, певною мірою ці безпілотники, ракетні атаки, це, я думаю, якраз є, можливо, тою відповіддю, про яку говорили американці, бо, як пише Newsweek, це така, ну, чутлива і дуже важлива особисто для Путіна галузь, як відзначає американський Newsweek. Британія, Reuters. США просять американські компанії припинити доставку товарів понад 600 іноземним сторонам через побоювання, що ці товари можуть бути перенаправлені до Росії для використання під час її вторгнення в Україну. Про це заявив у четвер американський чиновник. Ну, мова йде про те, що і США, і понад 30 країн запровадили санкції, які, ну, роблять все для того, щоб у Росії було важче і важче вести війну там і створювати, зокрема, різні засоби ураження, так, зброю. І це стосується як безпілотників, хоча вони постачають їх з Ірану, так і виробництво ракет.
The Guardian. Ну, The Guardian пише тут про інтерв'ю Володимира Зеленського CBS, в якому він говорить про те, що Росія може почати наступ влітку, і ніби Україна до цього не готова. Ну, я думаю, що про це інтерв'ю, саме конкретно про цю таку заяву, на мою думку, достатньо дивну публічну заяву Зеленського стосовно, що Україна до цього не готова, до цього наступу. Ми про це поговоримо завтра в програмі «Субота. Головна подія». The Telegraph пише також про те, як Польща піднімала свої винищувачі якраз коли була атака от сьогодні в ніч з четверга на п'ятницю. The Telegraph так і написав, що готовність і нерви Польщі демонструються сьогоднішнім ранковим бортом літаків. Зліт польських літаків під час нічних атак на Україну є ознакою нервової Польщі, яка демонструє свою підвищену готовність. Ну і нагадую, що лише 5 днів тому оця ракета залетіла в повітряний простір. А також нагадую, що востаннє Росія порушила повітряний простір 29 грудня 2023 року. Пам'ятаємо, тоді також був масований ракетний обстріл України. Ну і також нагадує The Telegraph, що у листопаді 2022 року загинуло двоє людей внаслідок падіння, ну, як пишуть, української ракети ППО у польському селі Пшеводов. Ну, ми пам'ятаємо цю ситуацію. Ну, так, ніби вирішили, що це наша ракета. Ну, але в мене з цього приводу є, як кажуть, сумніви. Франція, французька Le Monde. Угода, укладена країнами Європейського Союзу про посилення обмежень на імпорт з України, але без обмеження пшениці, є напіввідповіддю, яка не забезпечує реального рішення. Про це засудили у четвер шість сільськогосподарських організацій Європейського Союзу. Ну, ми про українське зерно, про цю ситуацію з вами говорили вчора, зокрема, там бачимо, що так ця ситуація ще до кінця і не вирішена. От організації фермерські, європейські, вони не задоволені таким рішенням. Хоча для нас це вже є рішення, ну, гіршим, ніж було, коли в 2022 році так, Європейський Союз вирішив от про цю угоду, так, лібералізації торгівлі з Україною. І зараз вони мають це знов з червня на рік продовжити, але вже з певними обмеженнями. Також Le Monde пише про цю зустріч прем'єр-міністра України Шмигаля з прем'єр-міністром Польщі Туском, так, вчора у Варшаві, що Туск вітає крок вперед до вирішення всіх цих проблем. Ну, бачимо, до кінця вони ще так і не вирішили, бо шукаємо рішення, як тут пише Le Monde, наводячи слова прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Ми шукаємо рішення, які, можливо, не задовольнять усі сторони, але які захищатимуть фундаментальні інтереси польських фермерів і виробників з одного боку та українських фермерів з іншого боку. Ну, треба було нам до цього довести ситуацію, щоб погіршити і тепер мати отакі от проблеми.
Французький журнал «Експрес». Цього четверга було деактивовано фейковий сайт, який використовував офіційний логотип французької армії та запрошував 200 тисяч французів присвятити себе Україні. Це насправді цікава інформація, на мою думку. Ну, на перший погляд, як пише далі «Експрес», французький журнал, так, на перший погляд можна повірити, що це офіційний армійський сайт. Фото Еммануеля Макрона з Володимиром Зеленським, на яке накладено повідомлення: «Будьте одним із перших, хто захищатиме інтереси Франції в Україні». Потім трохи вище зобов'язання, що армія набере та навчить 200 тисяч чоловік для проведення операції в Україні, і що зарплата буде в 5 тисяч євро. Ну, бачимо, росіяни не сплять. Ну, вони, зокрема, за словами Міністерства Збройних сил, цей фейковий урядовий ніби веб-сайт, який транслюється зловмисниками обліковими записами для кампанії дезінформації, вже приписують російським або проросійським інтересам. Ну, я думаю, що насправді за цим стоять російські спецслужби. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Цікава насправді заява, це не тільки Süddeutsche Zeitung про це написали. Це заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який заявив, що зараз ми стоїмо на початку нової ери, передвоєнний період. Я не хочу нікого лякати, але війна – це вже не поняття з минулого, це реально, і це почалося понад 2 роки тому, наводять слова Дональда Туска. Також Süddeutsche Zeitung повідомляє, що експерти Бундестагу прийшли до, скажімо так, висновку, що сухопутні війська в Україні дозволені міжнародним правом. Ну, мова йде про те, що якщо одна з країн-членів НАТО без рішення НАТО, без командування НАТО сама вводить свої війська на територію іншої країни, це не означає, що НАТО вступає в якийсь воєнний конфлікт з іншою країною. Ну, це добрий, добрий такий висновок. Німецький журнал Bild знову пише про, як і французька Le Monde, про асоціацію фермерів, яка не задоволена угодою з ЄС стосовно от української сільськогосподарської продукції. Більд також повідомляє, що Україна та Польща прагнуть домовитися щодо пшениці. Бачимо, що насправді багато європейських ЗМІ приділяє уваги саме от цьому питанню продукції з України, сільськогосподарської продукції з України. Іспанія, Ель Паїс також наводить оці слова Дональда Туска, що ми живемо в довоєнну еру, я не перебільшую, заголовок статті. Прем'єр-міністр Польщі відповідає Санчесу, ну це Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, який на останньому європейському саміті попросив зменшити войовничий тон. Так от, Ель Паїс пише слова Дональда Туска: «Наш обов'язок не сперечатися, а підготуватися до захисту», і попереджає, що конфлікт в Україні може затягнутися. Іспанська газета «Ель Мундо». Румунія заявила, що знайшла фрагменти безпілотника поблизу українського кордону. Ну, ми бачимо, що вже і в Румунії там падають ці залишки цих безпілотників. Так що я думаю, що треба давати побільше нам засобів протиповітряної оборони, щоб збивали раніше всі ці безпілотники та ракети, які Росія запускає на Україну. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ, ну, пише про оцей приїзд в Україну президента Національної асамблеї Франції Яель Браун Піве та голови списку партії Макрона на європейських виборах Валерій Хайер, що вони були прийняті президентом Зеленським, і що це як прояв от підтримки Франції українського народу. Про це, до речі, французька преса також безумовно писала і повідомляла. Італія, Італійська Республіка, Анкара. Напад у Москві неможливий без допомоги іноземних спецслужб. Ну, наводить слова речника турецької правлячої партії так Омера Челіка, який сказав, що це не може відбутися без підтримки розвідки якоїсь країни. Правда в тому, що ІДІЛ не здатна самостійно здійснити таку організацію. У таких дій є спонсор. Ну, не знаю, щось як в Штатах, в інших країнах вони це можуть робити, виявляється, в Москві вони це не можуть робити, потрібні іноземні спецслужби. Ну, цікава насправді заява, цікава з точки зору, що це так ну, лиє воду на російські всі ці пропозиції і заяви щодо того, що до цього причетний Захід і, зокрема, Україна. Ну і також Ля Републіка повідомляє, що Японія продовжила торговельні санкції проти Росії ще на рік. Це рішення означає, що до кінця березня 2025 року весь імпорт з Росії залишатиметься обкладений більшими високими податками. І міністр фінансів Японії Шунічі Судзукі заявив на прес-конференції, про яку повідомляє Національне інформаційне агентство Кіодо, що Японія боротиметься з російською агресією в Україні у співпраці з міжнародним співтовариством. Дуже дякую, що боретеся. Сподіваємося, що підтримка буде тільки збільшуватися, бо ваша підтримка, підтримка наших партнерів наближає перемогу України. Все буде Україна!